Доброго дня, друзі! Серія 36 переобладнання автобусу Setra в дім на колесах. Сьогодні у нас вже дуже цікава серія. У нас вже є дуже багато всього зробленого. Тепер давайте подивимося. Так, для холодильника, для мікроволнової печі, для посуди. Поклеєна стеля. Вона така гладенька, майже як в мене дружина. Ну, дружина, правда, краще. Встановлені. Трохи грязненькі, ще все вимиється пізніше. Морели, коксуали. Тут встановлений люк. Можна зробити так. А ще можна зробити так. Закрити світло. Тут буде і прикурювач, кондиціонер Дометик. Десь тут ми вмонтуємо пультик. Тут у нас. Що у нас тут? 220. Далі. Витяжка. Далі світло. Далі. Точка 220. Тут у нас буде світло, прохідні виключателі, вмикачі, вимикачі, USB. І знову морели. І ось таке, дивіться, можна. Опа! Малювати. Витирать. Любе. Турнік. 220. Береш турнік 220 і можна підвішуватись. Я б тестував на собі. Тут у нас вже немає усіх отворів, а там затоноване вікно. Супер тонування, супер блек. Так, а саме ось цікаве. Зараз покажемо вам, і що в нас тут зроблено. Такі ось соти, Setra, obshivkapro. Це бомба петарда, підлога, два дивана, перший поворотний, другий фіксований, салазки, мультивановські сидіння. Сидіння вже також є обшиті. Ну це буде петарда. Петарда — це слабо сказано. Всім гарного вечора, а я поїхав на BBQ гриль.